Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я планувала вам зняти, як я виготовляю нову прикрасу, і мені для виготовлення цієї прикраси не вистачало однієї деталі, яку я замовила, і сьогодні мала принести цю посилку. І от посилку принесли, я ж бігом давай її розкривати. Як ви бачите, вона така досить суттєва, така величенька. Знайшла ту деталь, з деталлю все добре, ну і швидко ж оглянула, що в тій посилці, е, ну, чи все там є те, що я замовляла. І, і ви знаєте, я так обурилася, е, і така мене злість взяла. <laughs> Зараз я вам покажу. Е, насправді багато чого тут є дуже гарного, чим я дійсно дуже задоволена, але деякі моменти мене просто взбісили, можна так сказати. І в такому стані робити прикрасу нову я зараз не можу, тому, думаю, зніму для вас розпаковочку. Прикраси треба заряджати позитивною енергетикою своєю, і коли її немає, то нема чого і сідати. Ось, що мене так обурило? Я замовила низочку такого каменю, який називається гесоніт. Він зовсім не дешевий, він досить гарний, але прислали мені ось це. Ну, знаєте, начебто нічого, ну, я би не причіплялася до якості цього каменю, якби я не бачила е, того, що має прийти. Ну, тобто той малюнок, який вони е, опублікували в інтернеті. Ну, і близько, і близько воно не співпадає. Значить, е, співпадає тільки розмір. І все. На цьому велика крапка. Навіть колір, прозорість. Ну, підсунули звичайний халцедон за ціною гесоніту. І я прям така... От знаєте, вже зарікалася не купувати більш-менш такі дороговартісні. Ну, ясно, що ця ціна не смертельна, але, ну, знаєте, в декілька разів халцедон дешевший, ніж хесоніт. Тому, ну, навіщо так робити? І ось тому я засумувала. Плюс до всього цей матеріал тонований, це чітко видно по ось цих ось прожилках. Не знаю, чи вам передається це на камеру, чи не передається. Мутнуватий, тонований, зовсім без блиску. Ну, ну, це, це просто інший матеріал. А причому написано на сайті е, класу А А А.
Натуральний камінь, хесоніт, все прям не причепишся. Ну, знаєте, писати, от, от яка особливість у турків? Писати вони завжди пишуть що завгодно. От там, де щось схоже на малахіт, вони напишуть малахіт. Щось схоже на бірюзу за кольором, вони напишуть бірюза. Ну, тобто вони завжди пишуть що, що завгодно. Але вони завжди прикріпляють фотографії, і ти вже як, якийсь, який не який досвід маєш, і ти можеш на це поглянути і сказати, що ні. Ні, любі друзі, це зовсім не те. Але і ціна відповідна до того, розумієте? Якщо написано бірюза, е, стоять намистинки ось цього а-ля турквініту, і ціна там якась смішна, ну ти розумієш, що це не бірюза. Але тут стоїть ціна висока, і фотографія стоїть гарна, реальна, і стоїть, ну, реального каменю. І, і опис, що це клас А А А, а прийшло, а прийшов тонований халцедон. Ну, коротше, буду я з ними сваритися, буду його повер... буду повертати гроші, намагатися. Це перше, <laughs> але це не все. Сподіваюся, я вас не дуже нагружаю своїм е, поганим настроєм, але, знаєте, це треба теж враховувати. От підвісочки. Е, підвісочки у мене зазвичай, давайте зразу так вам покажу, всякі різні. У мене дуже мало в, в преміум якості фурнітури в сріблі. Дуже мало. В золоті багато, в сріблі мало. Тому що в Туреччині от золото легко знайти, а в сріблі от приходить, ну, от мало, саме такої преміум якості. Ну, ось дивіться, оце я замовила преміум якість. Ось беру це сердечко, серденько. По-перше, ви бачите, ну я не знаю, наскільки вам це видно через камеру, воно тут уже матове, бачите, не блищить. Це не тому, що це таке покриття, це тому, що це покриття злізло. От воно було і пропало. І от подивіться зі зворотнього боку, як це виглядає. От прям видно ці пласти злізшого покриття. Я зараз намагаюся вам наблизити, щоб вам було краще роздивитись. Ну от куди це годиться, от скажіть мені. Ціна така сама, як і на AliExpress. Ну, ви знаєте, ну так, мені незручно замовляти з Алі, тому що я переплачую за доставку, за там, комісію, ці, ці збори, налоги. Але, ну, от таке отримувати, ну, вибачте, вже краще переплатити тоді. Ну, тобто, буду з ними сваритись, теж повертати. З цими підвісочками все більш-менш нормально. Вони охайні, акуратні, всякі різні взяла, саме в сріблі, тому що вже вам зазначала, що якось малувато тут срібла в преміум якості. Більше античне якесь таке з чорнінням, а саме такого всього немає. Або дуже-дуже мало. От бачите, такі от, ну, симпатичні, нормальні, акуратні, охайні підвісочки. Особливо ось цей коник мені сподобався.
Дуже гарненький. Літо буде, буде якась морська прикраса. Тонесенька, легесенька. Ось. Ну, ось ця така не дуже, я б сказала, що забагато вони за неї хочуть грошей, але, ну, в принципі, нормальне тут і покриття, і все, нема до чого тут придратися. А ось це золоте серденько, ну от дивіться, на перший погляд дуже гарне, прекрасне, яскраве серденько. І все мені в ньому подобається. Але от подивіться знову ж таки на якість покриття. Ну, тут начебто все нормально, але на бейлі. Так, ось бачите, пошкрябане по, по краях вже, ну, вже немає цього покриття. Ну, не те, що немає, ну, коротше, вам, напевно, на камеру не дуже це гарно видно. Але ось саме тут по краях воно обшкрябане. Тобто, е, просто зберігалася ця підвіска, напевно, вкупі з іншим металом, і просто метал об метал пошкрябався. Ну, вона начебто хорошенька, я не знаю, можливо, я її просто покрию лаком, щоб вона далі не терлася. І все з нею буде добре. Тобто тут не критично, хоча питання є, але не критично. От. Е, і ось ці елементи, на які я чекала, які для моєї нової прикраси, яку ви побачите в наступному відео. Теж тут, бачите, тут десь кристалик один. Ні, це не тут. Коротше, тут є одна якась ось ця. Ні. Ну, зараз так, бачите, навіть не можу сказати, всі перебирати не хочеться. Кристалик один нерівно вклеєний. А, ну, кристалик то я переклею, звичайно. Зараз навіть не кидається в очі. Ось в цьому місці оцей кристалик, якщо вам видно, нерівно вклеєний. Він якось так на бочку лежить. Бачите? Ось він. Ну, я думаю, що я його охайненько переклею, нічого не буде з цим помітно. Але, в принципі, елементи такі гарненькі, хороші, не обдерті, слава Богу. Все з ними добре. Ще знаєте, чому в мене це все викликало таке обурення, таку злість і роздратування? Тому що це магазин е, з хорошою репутацією, це магазин не з дешевих. От є різні рівні магазинчиків, да? Де трошки дешевше, і де трошки дорожче. І, відповідно, якість така сама. І оцей з тих, що подорожче. От. Я інколи думаєш, краще переплатити, але ж отримати. І коли отримаєш таке. Все, на цьому мій негатив сьогоднішній закінчився. Вибачайте, якщо я вас нагрузила. Показую вам те, що мені дуже подобається. От дивіться, які цікаві елементи я знайшла.
Дуже оригінальні і симпатичні елементи. Я їх побачила, і якось вони мені раніше не попадались на очі ніколи. Напевно, щось новеньке. Е, воно називається як підвіска для кольє, але у мене зразу думка вийшла, е, думка прийшла про сережки. Дивіться, які були б оригінальні сережки. І ще тут, знаєте, з цими підвісочками, ну, їх можна оформлювати як завгодно. Можна сюди попідвішувати в, кож-, в кожне кільце по якійсь намистинці. Ну, тут простір для творчості величезний, насправді. Тому я їх взяла десять штучок. Вони поштучно всі продаються, тому що це дорогий магазин. <laughs> Тут все поштучно. Не по пачечкам, а по штучечкам. Ну, взяла десять штучок, якусь в кольє, якусь в сережки. Так, буду щось видумувати. Симпатичні, задоволена. Далі покажу вам декілька видів гематиту швиденько. Завжди, коли бачу якісь цікавенькі види гематиту, намагаюся взяти, тому що вони дуже збагачують вигляд наших прикрас. Ну, такі, ось такий гематит, такі як рондельки, трошки зі скошеними бочками, такі трошки колюченькі, але не дуже. За рахунок цього блищать гарно, симпатичний такий. Взяла, задоволена. Далі ось такий дуже, дуже красивий. Такий я взяла чорний і а-ля бронза. Ну, він позиціонувався як золотий, але ви бачите, навіть це не античне срібло, це більше як... Ой, срібло, кажу, золото. Більше як бронза. Вони такі як квадратики. Квадратики. Але ці квадратики з такими опущеними двома кутами. Загнутими. Сподіваюсь, що вам видно. Як би так вам показати, щоб ви зрозуміли. О, ось так, бачите? Такий квадратик, в якого опущені два протилежні куточки. І за рахунок цього, подивіться, як він в нитці виглядає. Бачите? Дуже оригінально, симпатично. Там було таке і в золоті, але якесь те золото було таке сумне, і я його не ризикнула взяти. От. Взяла в звичайному в чорному і в такому. Далі ось такі біконуси, пірамідки. <laughs> Біконуси. Дивіться. Дуже цікавий такий колір золота, бо зазвичай у турків таке все аж жовте-прижовте. А це таке спокійніше, симпатичне. І таке я взяла так, також і в сріблі. Вже не буду розпаковувати, такі самі, щоб не затягувати розпаковку. Е, далі ось такий гематит. Ось, що я кажу про колір турецького золота, бачите? Це більше античне, звичайно, але це у них називається просто золото.
Але тут форма дуже цікава. Я таких раніше не бачила. Не попадались мені. Вони теж як ронделі, але біконуси плюс ронделі. Щось з цієї опери. Ну, гарно виглядають, симпатичні. І взяла декілька штук в різних кольорах. Аморфні, аморфні, безформені. Однакова форма, тільки різні кольори. Цей матеріал я взяла в основному для чокерів з перлів. Зараз мені дуже подобається, як виглядає така тонесенька низочка з перлів, яка, яку перемеж, перемежувати з такими намистиночками аморфними, безформеними, неправильної форми. Ну, симпатично виглядає. Є в мене кілька ідей. Коли втілю, ви зрозумієте, про що я говорю. Ну, навіть якщо не прив'язуватись до конкретно моєї ідеї, просто симпатичні такі цікавенькі намистинки. Я подібні брала в металі. Ну, звичайно, гематит брати дешевше, ніж метал, тому що так можна взяти цілу низочку, а так всього лише там п'ять намистинок з покриттям. Так? Ось, а так я взяла собі в трьох кольорах. І останнє, що я взяла з гематиту, це ось такі квадратики. Подивіться, вони шість міліметрів їх розмір, ну, довжина сторони, так? Отак вони виглядають, такі пласкенькі, але не дуже, не зовсім, бачите? Симпатичні. Дуже, дуже навіть симпатичні. Я подумала, що нехай буде. Просто цікава форма, нема в мене ще ніяких ідей. Просто цікава форма, яка може знадобитись. Так, ну на гематиті закінчили і переходимо тепер до найцікавішого, до камінців. Розпочну з найпростіших матеріальчиків і перейдемо до найцікавіших камінь, камінців. Ну, е, оці конкретні камінці я взяла, е, або матеріал, скажімо так, я взяла для конкретної ідеї, ну, задумки. Не, не знаю, коли вона втілиться, не, не факт, що скоро. Ось, але задумка є, значить і матеріал має бути. А як руки дійдуть, так і зроблю. Це такі таб-, як таблеточки двохсантиметрові. Ось, і отакі е, конюшинки, листочки, хрестики, квіточки, хто як назве. Е, ці рамочки мені сподобались тим, що їх можна використовувати і окремо, такі, оця пустота створить такий цікавий дизайн. І в той же час сюди можна помістити якусь намистиночку, і це теж буде якийсь цікавий ефект. І плюс цей матеріал, ви знаєте, що не є дорогим. Тому якби такий бюджетний, цікавенький матеріал на... для якоїсь такої літньої гарненької прикраси. Далі намистини, які теж, ну, не з дорогих, але вони цікаві.
Подивіться, яка в них цікавезна форма. Я подібні намистини брала вже колись в формі круглих, з цього каменю я маю на увазі. І я так і не зрозуміла, що це за камінь. Вони його позиціонують як олівін. Звісно, це ніякий не олівін. Бо вони тут підписують, я ж кажу, все, що завгодно. Ну, вони завжди цей камінь підписують як олівін. Можливо, це якийсь, якийсь пил з олівіну, спресований і залитий смолою. От щось таке, можливо, воно і є. Знаєте, пахне олівіном. <laughs> Ну, нехай буде. Мені в цих намистинах головне їх форма, тому що дійсно цікава. На кожному кроці вона не, з'є, ну, не є її, немає. От. Тому щось, щось буде. Далі у мене димчастий кварц, але такий нестандартний, бачите, неправильної форми намистини. Одна менша, одна більша, хто куди. Гуляють, пляшуть. От. Ну, але в них і ціна така не... не... Ну, я, чесно кажучи, трошки від них очікувала більшого. Я думала, що вони трошки крупніші, хоча розміри були вказані, і начебто, ну, знаєте, розміри вказують по найбільших намистинках, які тут є, а найбільше тут все, ну, якби нормального такого розміру. Ну, а більшість тут таких маленьких. <laughs> Ну, тим не менш, я думаю, що з цим матеріалом можна працювати, щось видумувати. Тут, тут якесь незрозуміло що. От. Ну, цікаве. Тут це точно кварц, це ніяке не скло, бо що, тому що тут видно прямо різні ось ці включення якісь. І їх багато і багато. От. Наступний агат. Агат тонований, який я взяла саме через ось цю кольорову гамму. Вона така весняна, яскрава, кольорова. І е, що цікаво, що майже кожна намистинка якби поділена на дві частини. Бачите? Одна частина є рожевою, такою навіть як яскраво рожевою, а друга темною, майже чорною. Або і чорною. Ну так, чорною. От. І мені здалося це поєднання кольорів цікавим. Форма намистин не, не з простих, як ви знаєте, тому що такі намистинки можуть перекручуватись, гуляти туди-сюди. Але все ж таки з кожним матеріалом можна працювати, знайти підходящу для нього форму в прикрасі, непідходяще місце для цієї форми, отак скажімо. І буде красиво. Такі от агати. два сантиметри довжина цієї намистини, здається, якщо нічого не плутаю. Ну, начебто не плутаю. От, е, далі у мене йде аметист. <laughs> Подивіться. Оце, до речі, вони теж набрехали, тому що на, на картинці намальовані е, такі як кубики зі скошеними такими плавними краями. От. А пройшли, ви бачите, такі ось булижнички. Але е, цій формі я навіть більше задоволена е, цій, цією формою, ніж тими булиж... ніж тими кубиками, вже вже заговорююсь. Е, дуже красивий. Всі намистини такі прозорі, гарні. Це той випадок, коли я прям дуже задоволена. От прям дуже. І, знаєте, навіть е, ну, форма має бути як неправильна, так? Але ви бачите, що, в принципі, тут навіть до форми немає чого прискіпуватись, тому що вона досить рівна, кожна намистинка рівненька. Ну, от порівняйте, так? От писалась тут неправильна форма, і тут. Тобто підпис однаковий, неправильна форма, але ви подивіться, ну є ж різниця між неправильною формою, правда? Ось ці намистини, які хто куди, і ось ці, які рівненькі, отвори всі рівненькі, ну просто, ну ціна, звичайно, теж різна, але, ну подивіться, от за таке я готова платити гроші. Так, хай вже аметист лежить, тому що з аметистом ще не все. Е, ось такі пласкі намистини аметисту овальної форми. Вони е, ще прозоріші, ще ніжніші і подеколи з жовтим таким світінням, як до цитрину трошечки. В деяких намистинках ось в цій присутньо, ось в цій вам, напевно, видно. Ну, ви бачите, от деякі намистинки, коли я так от кручу, віддають такою легкою жовтизною. Ось. Тут взагалі в мене нема питань до цієї низочки. Всі намистиночки одна в одну, рівненькі, гарненькі. І от ви скажіть мені, чи варто псувати репутацію магазину, який продає ось такий якісний товар, ось цим? Ось цим. Ну от, от навіщо питання? Хто у вас потім повір... Хто вам потім повірить і буде у вас купляти ось, ось таке прекрасне каміння?
Так, і з аметисту я ще взяла кулон. Теж не з дешевих, бо цей кулон коштує якось ця низка. В принципі, ось з цих трьох позицій ціна однакова. Абсолютно. Але він великий. Так, знайду свою лінійку, скажу вам розмір. А, знайшла. Вибачайте. Розмір. Ну, без бейла, самого каменю три з половиною сантиметри на, ну, посерединці, посерединці міряю на два з половиною. Ну і плюс бейл. Скільки тут бейлу? Ще півтора сантиметри. Тобто такий гар, гарний, величенький. І подивіться, він такий теж прозорий, дуже красивий, дуже. Мені зразу захотілося залишити його собі. <laughs> У мене таке часто буває, насправді. Ну, подивлюсь. Але якщо знаходиться покупець, я з легкістю це продаю. Ну, знаєте, я, якщо вже вибрала для себе, я вже для себе і залишаю. Якщо я вже зробила прикрасу і почала її носити, я маю на увазі. А якщо я ще, ще її не почала носити, то, то вона буде на продаж. Якщо її встигла купити до того, як я залишила її собі. От. Ну, гарний, гарний камінчик. Ну і остання позиція. Остання — це мої улюблені карамельки, але такі великі. Вони в цьому магазині дорожчі в два рази, аніж на AliExpress, насправді. Але вони великі, дійсно. Дуже великі. І, і важкі, до речі. І знову ж таки, ви знаєте мою історію з AliExpress. Що інколи можна і переплатити, аби не зв'язуватися з тими всіма питаннями. Подивіться, ну, краса. Ну, всі ви знаєте цей матеріал, насправді, тут нема чого багато розказувати. Але я його обожнюю. Ось така в мене сьогодні розпаковка, і позитивне, і негативне. Трошки вам пожалілася на свою <laughs> долю. Але, знаєте, то такі насправді дрібниці порівняно з тим, що взагалі буває в житті. Тому нехай це буде найбільшою проблемою в нашому житті, ось такі ось недобросовісні магазини. Все, дякую вам за увагу. Залишайтеся зі мною на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки моїм відео, це допомагає просувати їх. На все добре, бувайте!